Як знайти авто з пробігом, яке не стане сюрпризом після покупки? У Toyota Центр Житомир ми постійно вдосконалюємо нашу роботу, щоб клієнти були впевнені у авто, яке купують. Ми даємо гарантію від 3 місяців до 1 року. Щоб надати гарантію, кожне авто проходить повний цикл перевірок, а саме: проводимо обов'язково мийку автомобіля, перевіряємо стан лакофарбового покриття, перевіряємо стан гуми, перевіряємо технічний стан авто та проводимо комп'ютерну діагностику. Умови гарантії визначаються роком випуску та пробігом конкретного автомобіля. Авто віком до 5 років з пробігом до 100 тисяч кілометрів, гарантія строком на 1 рік або на 10 тисяч кілометрів пробігу. Авто віком до 5 років з пробігом 100-180 тисяч кілометрів, гарантія строком 3 місяці або на 5 тисяч кілометрів пробігу. Авто віком 5-10 років з пробігом до 180 тисяч кілометрів, гарантія строком 3 місяці або 5 тисяч кілометрів пробігу. Кожне перевірене авто має сервісну книжку, де зазначено його пробіг та технічний стан. Ми почали з простої ідеї підвищити довіру до авто з пробігом і виросли до програми продажу перевірених автомобілів з пробігом на гарантії, яку запровадили по всьому холдингу GM Group. А це 17 офіційних дилерських центрів, розташованих у 7 областях України. Також це дозволило нам суттєво збільшити кількість проданих авто з пробігом. У Toyota Центр Житомир ми не просто продаємо авто з пробігом, ми гарантуємо впевненість саме у завтрашньому дні.